Друзі, всім привіт! Квінта Агро, я Ростислав. І сьогодні ми знаходимося на майданчику в місті Кропивницький. За моєю спиною ви бачите нову революційну серію самохідних оприскувачів від бренду MASSEY FERGUSON п'ятсот R. Біля мене також знаходиться представник заводу даного бренду. Це Борис Онищенко, який відповідає за напрямок самохідних оприскувачів і просапних сівалок. І зараз на прикладі ось цього оприскувача MASSEY FERGUSON п'ятсот тридцять п'ять R розповімо вам і покажемо всі технічні характеристики, конструктивні особливості і переваги над іншими виробниками оприскувачів. Давай почнемо з того, якими критеріями на сьогодні має володіти сучасний оприскувач.
Ну, перше, це якість оприскування, друге — продуктивність, третє — надійність і економічність. Тобто всіми тими характеристиками, якими володіє наша машина.
Борь, коротенько по технічним характеристикам.
Перед нами модель ем еф п'ятсот тридцять п'ять ер з бочкою три з половиною тисячі літрів, існує і на три тисячі літрів, модель п'ятсот тридцять ер, штанга тридцять шість метрів, існує, е, тридцять метрів, кліренс в обох машинах метр шістдесят п'ять, двигун AGCO Power двісті кінських сил і вага од-, один із найлегших в своєму класі дев'ять і три — дев'ять і сім тонни.
А тепер давай по конструктивним особливостям і перевагам.
Ну, перше, що можна сказати, це рама на болтовому з'єднанні, яка гарно протидіє ударним навантаженням. Друге – пневмопідвіска, чотири пневмоподушки і третє, саме основне, колісна база чотири і чотири метри.
Борь, далі розкажи по системі стабілізації штанги і системі контролю висоти штанги.
Ну, перше, що хочеться сказати, пневмоподушки – це перший рівень стабілізації штанги. Далі в нас є система азотних гідроакумуляторів, які стабілізують штангу від руху вниз і вверх, також вперед-назад. І третя система стабілізації – це система за-, активна за допомогою датчиків норок. І четвертий – це патентоване рішення від компанії AGCO, ролики, які тримають рамку штанги і дозволяють також регулювати хід самої штанги.
Система Liquid Logic. Що це за система і для чого вона призначена?
Ну, в систему Liquid Logic входять чотири параметри. Перше – це змішування як в бочці, так і в штанзі. Тобто робоча рідина змішується в бочці, далі надходить до штанги і знову вертається в бочку. І ви маєте з першого сантиметра якісний робочий розчин. Другий момент – це заправка спереду і збоку. Третій момент – електрорівень. Тобто ви бачите на моніторі, скільки у вас робочої рідини лишилося в баку.
І четвертий – це камери заднього ходу. Тобто, коли ви здаєте назад, автоматично включаються камери і ви бачите, куди ви їдете. Ще хочеться додати, що в систему Liquid Logic входить продувка штанги. Тобто, стисненим повітрям з ресівера ми можемо продути весь колектор і видати залишки рідини з трубопроводів. Перед консервацією, коли треба не тільки промити, а й продути штангу.
Бо розкажи про систему секційного контролю.
На п'ятсот тридцять п'ятих машинах у нас в базі встановлена система секційного контролю з тридцяти шести секцій. Тобто в кожній секції на штанзі тридцять шість метрів у нас по дві форсунки, на штанзі тридцять метрів, перші три метри йде пофорсуночне відключення, далі по дві форсунки і в кінці також пофорсуночне відключення. Порівняно з дев'ятьма секціями завод перерахував, що економія зменшення подвійного внесення складає до сімдесяти двох відсотків. Тому це дуже ефективна система.
Наступним етапом давай розглянемо трансмісію.
Ну, що сказати про трансмісію? Це розумна трансмісія А В Д Smart Drive. Це патентоване рішення AGCO. Ця трансмісія дозволяє контролювати пробуксовку кожного колеса і перерозподіляти потік гідравлічної оливи на ті колеса, які не буксують. Таким чином, вона економічніша, економія палива складає до п'ятнадцяти відсотків і можливість роботи на схилах до тридцяти шести відсотків. Це дуже хороші показники по економності і роботі на схилах.
Це в нас бічна панель керування. А розкажи по ній.
Ця панель спеціально створена для того, щоб можна було заправити воду, заправити хімію, змішати, промити оприскувач і також оприскувати. Вона складається перша з чотирьохпозиційного крана. Він має чотири позиції: оприскування, змішування препарату. Третя позиція – це промивка бака і четверта – заправка водою. Також є кран, щоб злити залишки розчину в бак, в бак. Також є можливість промити преміксер. В цій бічній панелі керування є спеціальний блок, електричний пульт управління. Він показує кількість рідини в баку, керує обертом двигуна, зайчик, черепашка, керує робочим насосом, керує освітленням, насосом закачки, краном основним з бака і відкриває кран для передньої закачки.
Боря, а як заправити машину?
Ну, перше, треба закачати воду. В цій моделі є насос закачки окремий. Ми переводимо чотирьохпозиційний кран в позицію закачки, під'єднуємо шланг з швидкоз'ємною муфтою, відкриваємо боковий кран. Нажимаємо кнопку «Закачати воду» і оприскувач сам закачує відповідну кількість води. Після цього ми переводимо чотирьохпозиційний кран в позицію заправки хімією, відкриваємо преміксер, включаємо насос робочий, вода з основного бака проходить через оці труби і ежектором затягується. В цей час ми відкриваємо преміксер, сюди засипаємо хімію або е, рідкий порошок, і він автоматично подається до основного баку. Після цього ставимо преміксер на місце і переводимо кран в позицію оприскування.
А тепер давайте перейдемо до польового офісу оператора.
Хочеться сказати, що у нас хороша комфортна кабіна, де є сидіння оператора на пневмоподушці, також сидіння помічника оператора, а, сучасний монітор з комп'ютером управління, джойстик, підлокітник і також різні органи управління. На моніторі ми можемо міняти норму, дуже зручно, створювати поля, додавати, які нам потрібно, створювати лінію А Б або контур, запис контуру можливий, а також підтягувати лінію до відповідної точки. Ця машина розблокована до центр-поінту, тобто range point, center point, можна поставити різні сигнали. Ось тут у нас є розкладання штанги, тобто це панель розкладання штанги. Спочатку крайньої секції, потім центральної секції, ручний газ, джойстик, щоб піднімати в ручному режимі, опускати ліве крило, праве крило, центр, два круїз-контроля, перший і другий. Один ми використовуємо для поворотів, другий робоча швидкість. Дуже просто міняється швидкість, нажимаєте, ставите вам потрібну, рекомендовано десь двадцять-двадцять п'ять, в залежності від геометрії, і швидкість розвороту. Приблизно вісім-десять, як вам зручно, або щоб обійти поле. Також є можливість працювати всією штангою тридцять шість метрів або напівскладеною двадцять. Тоді ми відключаємо секції. Є можливість боковими форсунками під крону дерев, є можливість підключити пінний маркер, кому потрібно. На цій частині бокової панелі можемо міняти на ходу швидкість круїз-контроля, режим автомат трансмісії, паркінг, роздвигати колію від два вісімдесят до три сорок. Передня колія, задня колія. Регулювати мішалку, коли пішла піна. Це у нас кран відкриття з баку, запуск помпи і подача на штангу. Також є можливість включати режим рециркуляції для того, щоб змішувалось і в баку, і в штанзі. І дві додаткові кнопки. На передній панелі в нас є інформація про моточаси, оберти двигуна, швидкість, кількість повітря в ресівери. Коли ми продуваємо штангу, у нас вона зменшується, потім знову накачується. Рівень палива в баку і температура охолоджуючої рідини двигуна.
Яка тут встановлена система навігації?
В нас в всіх самохідних оприскувачах MASSEY FERGUSON встановлена навігація від компанії Trimble, чотириста вісімдесят друга антена на п'ятсот тридцять п'ятих розблокування до рівня Center Point, тобто плюс-мінус п'ять сантиметрів, і ви завжди можете купити платний сигнал, якщо він вам необхідний.
Боря, що це за спортивні плавники?
У нас у всіх машинах MASSEY FERGUSON ем еф п'ятсот ер встановлена телеметрія ем еф Connect. Ви отримаєте повну інформацію про те, де зараз машина, скільки мотогодин на ній. Всі помилки також передаються на сервер, і ми, ви даєте, маєте доступ. Також є інформація про температури, а, охолоджуючі рідини чи, е, мастила, а, по наробітку, скільки гектар зроблені, і також рівень робочої рідини в баку. Це все є в телеметрії.
Дякую. Ось наша антена. А це що за додаткова антена?
Це не антена, це метеостанція. В моделях ем еф п'ятсот тридцять п'ять в базі встановлена метеостанція, яка показує швидкість вітру, відносну вологість, температуру, точку роси і максимальну швидкість вітру, яка була.